Ultrasona – пристрій, який може довести одяг до бездоганного чистого стану, не обов'язково повинен бути великим, суперпотужним та дорогим. Замість нової пральної машини можна купити за двісті доларів Ultrasona. Цей компактний гаджет зможе впоратися з плямами на одязі не гірше і подарує можливості, недоступні для власників звичайних пральних машин. Секрет Ultrasona ховається у способі обробки речей. Пристрій створює звукові хвилі до п'ятдесяти тисяч в секунду, які в свою чергу производять мікроскопічні ударні хвилі, які вибивають з речей бруд та мікроби. Пристрій працює безшумно та витрачає у сорок разів менше води та у п'ятнадцять разів менше електроенергії, ніж пральна машина.